Війна поступово повертається на територію Росії, і це неминучий, природний і справедливий процес. Про це в вечірньому зверненні сказав президент Зеленський. Вибухи у Москві, які пролунали вранці тридцятого липня на території ділового центру «Москва-Сіті», є свідченням того, що в Росії немає безпечних місць, яких не стосується війна в Україні. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Ну а з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. З ним і говоримо далі. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили.
Дякую, що відгукнулися. Пане Іване, що ви думаєте а, про ці події а, в російському тилу, і, зокрема про вибухи в Москві? Вони останнім часом щось так зачастили, а, зокрема робота безпілотників в тилу російському. Чи варто українцям взагалі з цього приводу радіти?
Ну, давай так, по-перше, ми не знаємо, хто це робить. Ну, це раз, да, такий дисклеймер ми повинні сказати. Ми, Україна, на себе відповідальність за це не бере. Дрони на територію Р Ф в кордонах дев'яносто першого року не відправляє. Хто це робить, нам невідомо. Так, звісно, для нас це приємний бонус, але кожного дня чекати, що там, коли прилетить, хто це зробить, ну, не, не, не варто. У нас є своя війна, є свій фронт на своїй території, все решта нас цікавить, ну, якби цікавить, але з точки зору, там, якщо щось відбудеться, великий плюс, якщо не відбудеться, ну, на жаль, не було. А отак кожного дня очікувати, це дійсно може підірвати віру та моральне здоров'я наших громадян. Тому ще раз, спокійно спостерігаємо, дивимося, що там відбувається. Дійсно, війна а, перекидається поступово на територію Р Ф. Так, вона ще не там не підірвала Р Ф, не підпалила Р Ф, але таке, знаєте, як іскри розлітаються в різні сторони, і ну, є вірогідність, що може щось підпалитися. З іншої сторони, видно, як а, Кремль, дійсно, без перебільшення, він боїться саме ударів по Москві, оскільки я дивився вчора там весь а, цей інформаційний простір, і я бачу, що дуже-дуже так, ну, ну мало висвітлюється ця історія. Я, я вважав, що там буде зараз росіяни розганяти там, от ударили по нам, проклятий. Ні-ні, тут зранку там невеличке повідомлення і, і, і все якось з офіційної тематики. Тобто це означає, що для російської влади це дуже-дуже болюче, і вони бажають, щоб менше цього було, або взагалі не було в інформаційному просторі. Тому, я думаю, ті сили сконцентруються і далі бити по такому слабкому місцю Кремля.
Пане Іване, чи означає це, що е, російське П П О не настільки потужне?
А, ні, ну я, я робив такий допис, писав, що там, ну, жартома дійсно, що там жителі Таганрога і Ростова, там, це не Україна, там, ваша влада брешить, оскільки це ваше П П О, якщо б ви там не збивали. Ну, звісно, це таке там дзеркальне відображення всього того, що вони писали про нас, да, пам'ятаєте, про Одесу, оце українське П П О, якщо б ви не збивали, то все було б добре. А, це одна сторона. Друга, ви правильно підмітили, що хто б це не запустив, неважливо, там, там ближче до кордону України, ну, від кордону України, або з глибин Російської Федерації, або з Підмосков'я, ці безпілотники пролетіли найбільш складну ділянку протиповітряної оборони Російської Федерації. Ми пам'ятаємо з вами, що є такий трикутник в Москві в центрі, де на будівлі Міноборони, Мінзакордонних справ та ще на будівлі стоять комплекси протиповітряної оборони, саме панцирі, вартістю по двадцять мільйонів доларів кожен, під двадцять мільйонів. І росіяни взагалі там позиціонували, що там навіть комаха не пролетить. Бачите, значить, ця комаха дуже замала для таких систем, дуже важко виявляється, зможе прилітати. Подивіться, він ж прилетів в цей Москву-Сіті, да, башня називається Око два, башня така, де знаходяться а, офіси, там, ну, міністерства різні, там, інформаційної політики, там, кіберцентри, які знаходяться, які атакують Україну. Тобто це дуже-дуже болюче для росіян було.
Пане Іване, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак раніше повідомляв, що Україна розпочне перемовини зі Сполученими Штатами щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій. Як ви вважаєте, якими можуть бути ці безпекові гарантії?
Ну, відверто скажу, я в гарантії не вірю. От взагалі, ну, от коли кажуть гарантія, навіть на побутовому рівні, коли кажуть, от тебе гарантія є там, не знаю, на телефон, я завжди так це ділю навпіл, кажу, ну, понятно, понятно. Завжди, якщо заходиш, захочеш не виконувати умови, можна знайти там безліч а, там, не знаю, якихось пояснень, що та ні, ви тут порушили, це не можна, або це ще не настав цей час для виконання гарантійних умов. Отак от і світовими безпековими гарантіями. Я от відверто, я вірю тільки в українські Збройні Сили та в українське В П К. Все, все решта, ви ж розумієте, зараз от, ем, хай ніхто не ображається, але зараз ми товаришуємо з Сполученими Штатами, а якщо, наприклад, там зміниться президент і стане не таким дружнім до нас, да? Ви ж розумієте, що якщо стане, наприклад, Трамп, то я думаю, він знайде там сто-п'ятсот тисяч різних там відмовок, щоб не виконувати будь-яку будь-яку, будь-який договір, укладений з Україною з точки зору безпеки. Там може звинуватити, що це, ці умови є там неправильними, там занадто прописана українська сторона, американська сторона, вона там ну, з меншими правами, тобто, ну, зможе знайти. Тому ще раз, тільки Збройні сили, тільки на себе і тільки на В П К. От В П К треба розганяти, і це треба було робити ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Пане Іване, близько сотні найманців приватної військової компанії «Вагнер» вирушили в напрямку кордону з Польщею на межі з Литвою, де розташований Сувальський коридор. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький.
Угу.
Близько доби тому стало про це відомо. Чи є якась загроза для Польщі, для Литви в цьому випадку? Чи це таке брязкання зброєю перед нашими союзниками?
От ви знаєте, от якщо б це було б там два роки тому, я сказав би, звісно, ну, ну come on, ну, ну, ну який наступ, да, ну сто це вагнерівців. Але після двадцять четвертого лютого, пам'ятаєте, напередодні казали, що сто сімдесят вісім тисяч росіян, ну, які зібрані під нашими кордонами, ну це дрібниці, ну який наступ, який повномасштабний наступ, ну їх там мало. По підручнику я дійсно теж бачив, ну, вважав, що ну, цього не вистачає, там, по всіх військових канонах, ну, це, ну, це, це дрібниці, як вони підуть? Ну, вони пішли. І ми не кажемо, що там ці сто вагнерівці можуть там піти, наприклад, до Жешува, да, там в сторону аеропорт захопити, сто кілометрів – це дуже важко. А от спробувати робити диверсійні акції, там, спробувати штурмувати позиції якісь на прикордонні, да, спробувати захопити прикордонників польських, наприклад, як варіант в полон. Це вони можуть, а білоруська сторона може розіграти історію. Ми не знаємо, хто це, як це ваші там, не знаю, ну це ж, знаєте, по аналогії, це ви самі себе вбиваєте, самі себе стріляєте, а особливо, якщо е, вони розіграють історію гібридну і, наприклад, одягнуть натівську форму, наприклад, да, там, натівського зразка, або там форму без шевронів з використанням натівської зброї, і почнуть перестрілки з польськими прикордонниками, то потім, просто подивіться, да, там, просто проаналізуйте на місці події, коли польські там, правоохоронні органи будуть дивитися, вони побачать, з однієї сторони тут є купа гільз, да, там, а, там різних там засобів з польської сторони, натівського зразка, і з іншої сторони теж натівські гільзи, якісь натівські гранати, які вони теж могли захопити в Україні. І не буде зрозуміло, та хто це напав на нас? Білорусь? Та ні, в них же радянський зразок. Тобто вони, ну, я думаю, що зможуть грати у таку історію. Поки що про ну, там, якийсь прорив Сувалкійського коридору, там сто людей не йдеться, але не але виключати таку історію взагалі не можна, і треба постійно спостерігати, і поляки повинні бути готові одразу реагувати. Так само, як і ми. Тобто такий маленький е, дисклеймер. Якщо на Польщу буде здійснено напад, та, от такий, якщо польський уряд від, ем, артикульовано попрохає допомоги України, то Україна втрутиться в цю історію.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, співробітник ес бе у в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках.